Жителька села Віднів Куликівської громади Вероніка Матросова є нашим гостем сьогодні. Добрий вечір.
Добрий вечір.
У понеділок, 14 жовтня, під час похорону 31-річного військовослужбовця у селі Віднів поблизу Львова виник конфлікт між парафіянами Московської церкви та Православної церкви України. Активісти УПЦ МП перекрили доступ до вівтаря, а московський піп закрився за вівтарем і не давав капеланам і отцям відправити службу. Можливо, розкажіть детальніше, що і як відбувалося.
Взагалі все проходило добре до того моменту, поки ми не прийшли якраз таки в храм. Коли ми прийшли в храм, тоді вже нас зустріли парафіяни УПЦ МП та якраз таки московський піп, можна так сказати, який не дозволяв нам нормально відправляти, став собі на середині якраз таки церкви своїми парафіянами та стояли, не впускали нікого, просто обернулися головами від воїна та стояли так. На прохання вже таки священника ПЦУ та капеланів вони відкрили церкву, вони відкрили вже таки царські ворота, і тоді ми вже змогли нормально почати служити, аж допоки не втрутилися також військові.
А от активісти УПЦ МП якось пояснювали свої вчинки?
Абсолютно ніяк. Коли їх запитували, чому вони обернулися від воїна головами, вони також нічого не розказували. Взагалі от ніяк. Вони просто прийшли в світлих хустинах на похорон військового, також стояли, щось там собі співали і все.
Протест без пояснень, я так розумію.
Так.
А як
Просто, я так розумію, вони досі вважають, що якраз таки цей храм досі є їхній, і ніхто, окрім них, не може там відправляти.
жах перенесли рідні загиблого героя?
Повторіть, будь ласка, питання, бо дуже погано чути було.
Я питаю про те, як рідним героя вдалося цей жах перенести, таку жахливу поведінку.
Насправді дуже жахливо. Там він був сиротою, в нього ні мами, ні тата не було. Бабуся його виховувала, бабуся була в дуже поганому стані, дружина також ледве, ледве трималася. І також там рідні сестри і брати дуже погано, вони просто вибігали. От сестра вибігла зі сльозами, казала: "Боже, які тут погані люди. Наскільки вони погані, що навіть не дають гідно поховати військового, просто наробили крику і все".
От, а яким чином зараз у селі функціонує московський патріархат? Скільки там є парафіян? І чи це правда, що священник МП приватизував храм?
Так, на рахунок приватизування храму це правда, це так є. Насправді ми самі нещодавно це дізналися, от коли якраз таки закрили церкву. Зараз до Московського патріархату десь належить половина села, напевно, десь, може, 200 осіб, 150. А також, так як закрита церква Московського патріархату також в сусідньому селі Сулинів, якраз таки ті парафіяни приїжджають сюди, і тут, та й по домівках вже на цвинтарі вони також відправляють. На цвинтарі
А от, так.
самого священника Григорія Фарата не видно, але є його заступники, можна так назвати.
А от влада, поліція якось пробували вирішити цю ситуацію?
З тим, що вони зараз відправляють по будинках.
Ну, загалом про те, що приватизований храм і московський патріархат.
За приватизацію зараз йде суд, бо тому що церкву люди є громада ПЦУ, яка хоче от собі ту церкву, тому що є вже певна кількість людей, які хочуть там відправляти. Зараз триває суд, знову 16 числа буде засідання суда, вже будемо знати, як там далі. А влада, скільки разів ми зверталися до влади, там, нашого ОТГ, взагалі нічого. З тяжкою бідою, оце, я так розумію, випросили той день, щоб відкрили ту церкву для поховання військового. Поліція також ніяк не реагує.
Тобто, а на сам похорон ніхто не викликав поліцію?
Поліція була на похорон, там також була ситуація, коли наші парафіяни виходили вже таки з храму, коли от вже закінчився той процес в храмі, наші виходили, і Григорій Фарат не хотів виходити. Там навіть всередині була якась штовханина, я так розумію, що хтось когось тягав за руки. Поліцію ледве докликались, хоча поліція стояла недалеко, недалеко її кликали. Вони прийшли. Тоді вже ледве-ледве вивели того Фарата Григорія. Вони вийшли, і от коли на сходах виходили наші люди і священик, то їхні парафіяни, вони просто брали і штовхалися. От на відео навіть може бути видно, як парафіянка УПЦ МП штовхає нашу людину.